Всім привіт! Мене звати ВікторіяДроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні в мене відео про благодійність. Ці речі ви вже бачили на моєму каналі, але останнім часом в мене багато нових підписників, чому я ну просто безумно рада і безумно вдячна вам за те, що ви до мене приходите і залишаєтеся на моєму каналі. Про яку саме благодійність? Про те, що я в'яжу речі для благодійних організацій, іноді я це роблю. Для декількох в'язала, тепер петелька добра вже закрилася, і це останній збір речей. Це моя не перша посилочка в цей благодійний проєкт, але вже остання, так як вони роблять останній збір речей і все, і вже ця організація, я так зрозуміла, закривається. Я хочу показати вам ці речі і не просто показати щось, дивіться, я така добра, я така <laughs> хороша людина, роблю таке добро. Я хочу, ні, я, моя ціль показати вам, що це не важко комусь допомагати, робити добро, робити якісь добрі поступки, щоб комусь допомогти, когось зігріти, тому що ви знаєте, яка ситуація відбувається в Україні і доки триватиме те, що твориться в нашій країні, доки в мене буде марафон_добра, який в минулому році організувала я і Яна Ємченко. Яна зараз не веде канал, я веду і продовжую в'язати на благодійність. Також я вже неодноразово закликала блогерів в цьому брати участь, не бачу їхньої сильної активності, на жаль, але не обов'язково блогери в'яжуть. Дуже багато, я знаю, в'яже людей, дуже багато в чаті, там, де петельки добра в Телеграмі, дуже багато дівчата передають і речей, і ще більше іграшок. Я бачу, що дуже багато передається іграшок, це дуже добре. Але я вирішила, що я буду в'язати теплі речі.
Іграшки дівчатка і так передають, але все ж таки малечі не тільки треба гратися, а ще й в щось одягтися. Зараз я вам покажу ті речі, які я зібрала, нав'язала цього разу. Це вам для прикладу я причепила на пов'язочці. Нещодавно купувала ось такі от бірочки. Все буде Україна. Ну, їх тут можна підписати за бажанням, написати теплі добрі слова. Ось отак я буду це оформлювати. Це я вам приблизно так покажу. Дівчатка, це відео вийде набагато пізніше, збір речей трошки раніше, але відео побачите пізніше, бо я, ну, в мене є наперед заплановані відео, і я всі не встигаю їх викласти. Так що ось так. Були в мене нав'язані пов'язки. Чим мені подобалася ось ця організація «Петельки добра»? Тим, що вони збирали речі для діток від нуля до шести років. Це була для мене така невеличка можливість пов'язати такі приємні <laughs> дитячі речі. Я організовувала також бебі-старти, і в нас була умова одна єдина – зв'язати якусь річ на благодійність. Дівчатка в'язали своїм знайомим, сусідам, ну, тобто це на благодійність вважалося, що це та річ, яку ви комусь віддасте чи передасте з добрими намірами, звичайно. І от в мене в'язалися такі милі ніжні пов'язочки в патріотичних кольорах. Мені це дуже подобається. Я не знаю, для мене це просто ідеальне поєднання кольорів, жовтий з блакитним. Цю в'язала по своєму майстер-класу. До речі, це я в'язала в рамках кольорового року, там випадав жовтий колір. Отже, в мене відправляться такі от пов'язочки. Тут три взагалі на різний розмір, знаєте, іноді різні, ну, дівчатка різного віку є в одній сім'ї. І це буде дуже приємно так отримати. Ну, дійсно, прекрасне поєднання кольорів. Чому б і ні? Дівчатка, до речі, я хочу сказати про ось цю пов'язку, яка називається солоха. Це пов'язка на голову. Але якщо її отак от одягнути на шию, це буде невеличкий шарфик а, під, під куртку, знаєте, такий до шиї, тепленький. Так що <laughs> я взагалі вважаю, що ця річ досить універсальна. Бачите? От вам шарфик, от вам пов'язка.
Ось такі от пов'язки. Потім я в'язала сукню невеличкі дитячі для новонароджених. Ця зв'язана спицями. Дівчатка, склади пряжі і скільки пішло всього, я не пам'ятаю, я вже все це розповідала в тих відео, де я це все в'язала і показувала. Ця сукня зв'язана спицями, якраз її на благодійність я в'язала в бебі-стартах для новонародженої дівчинки. І, а ця сукня зв'язана гачком. Так, ви скажете, що я збираю теплі речі, але цю сукню я в'язала влітку, тут повністю літній склад пряжі, така мерсеризована, приємна бавовна, дуже гарного кольору. Ну, нічого, я думаю, <laughs> дівчатка люблять бути гарними в будь-яку пору року. Отже, в мене відправляться дві такі невеличкі сукні, маленькі. Далі я в'язала блумери або дитячі шортики. Одні я в'язала по чиємусь майстер-класу, я вже й не пам'ятаю, інші я вже в'язала так, як я думала, буде краще. До речі, все-таки треба повернутися до цієї теми мені і відзняти майстер-клас на отакі от. Такі ви бачите часто в інтернеті. Я подивилася на фото діток, навіть видно, що, ну, дівчата, по задній частині шортиків, як хочеш, не хочеш, а треба робити все-таки росток. По-перше, анатомічно, самі розумієте, по-друге, для памперса. Дитина маленька завжди знаходиться або майже завжди, або майже у всіх. Я навіть знаю одну родину, які свідомо відмовилися використовувати памперси. Так що і таке буває, але це я знаю, що дуже важко. Тут анатомічно, ну, самі розумієте, тут повинен бути росток позаду цих шортиків по спинці. Ну, і я бачила навіть на фото, що <laughs> такі шортики одягнені, і, ну, видно, що там не вистачає цієї тканини. Все-таки треба мені повернутися до цієї теми і відзняти майстер-клас, так як я й думала, більш широку резинку робити. Ось такий набірний край доволі еластичний, вив'язувати росточок позаду цих шортиків. Ну, я якось показала вам відео їх і відклала, і навіть забула про цю тему. Зараз дістала з пакету все, що я назбирувала, нав'язувала, і е, річ невеличка, але я думаю, такий майстер-клас знадобиться на Ютубі, тому що на Ютубі гуляють в основному ось такі шорти.
Прикольно, дівчата, але ну, це ще повинно бути і функціонально. Так що такі от шортики ще в мене є. В'язала я шапочку з фіксованим відворотом тут, здається, навіть шортс невеличкий знімала. Як цей відворот в'язати. Така от також зв'язана тепленька шапочка. І, е, дівчатка, я вам ще раз скажу, що довго зупинятися не буду, бо вже ці в мене речі ви бачили. І я в'язала комплект для новонароджених. Він мені дуже сильно подобається, цей комплект. Якби мені хтось його замовив, я б просто з превеликим задоволенням його повторила, тому що ну, мені сподобалося це в'язати. Ось такі от невеличкі, манюні, дуже приємні пінеточки. Дивіться, які вони малесенькі. Ну, це просто краса. Я мама трьох діток, і тому для мене дитячі речі – це взагалі <laughs> дуже, дуже приємно. Я дуже таке люблю. Жаль, що закривається ця організація. Не знаю тепер, де я зможу в'язати такі от маленькі приємні речі. Пінеточки, шапочка з вушками. Така от цікава. Я не чіпляла тут ніякий бубончик, чи як він називається, тому що ну, це для дуже малесенької дитинки. Ну, не повинно обтягувати. Це, дівчатка, зимовий комплект. Тут пряжа кардний меринос із, вже не знаю, з яким відсотком альпаки, але вона тут є. І він такий доволі теплий, доволі щільний. Я в'язала в десять ниточок. Так що комплект досить такий достойний. Ось такий комбінезончик. Він весь в кадрі, вже ви його не побачите. Але в мене є в Instagram, якщо вам цікаво подивитися фото. Тут все-все, не знаю, мені дуже сподобалося. Мені навіть сподобалися ці вушка Шрека <laughs> такі. Це я їх так називаю. Доволі вони для мене незвичні. Ось такий комплект. Тут гарний такий капюшончик по голові, який також можна затягнути і зафіксувати. Вив'язувала я шнурівочку. Вже не пам'ятаю, здається, ця шнурівка в мене вив'язувалася гачком. Так що ось такі невеличке відео, невеличка посилочка.
Відправиться до діток. Надіюсь, когось вона дуже порадує, надіюсь, принесе комусь тепло, приємні емоції. І, дівчатка, будь ласка, приєднуйтеся. Є ще організація «Чарівниці добра» в багатьох містах України. Ви можете в Instagram прописати «Чарівниці добра» і написати своє місто, і ви побачите, в багатьох містах є координатори. Ще є в'яжуть для недоношених діток. До речі, я не пробувала в'язати для недоношених діток, дуже малесенькі речі, не знаю, можливо, <laughs> якщо буде ностальгія пов'язати ось таку маленьку красу, то, може, пов'яжу й для недоношених. Так що, будь ласка, приєднуйтеся, робіть добро, допомагайте. Якщо ви не можете в'язати, то допомагайте донатами. Не проходьте мимо в такий складний для нас усіх час. Ну, а я бажаю нам миру, добра і здоров'я і до нових зустрічей. Пока-пока.